Евакуюють за алфавітом відповідно до громадянства. Що коїться на території Ізраїлю і яким буде подальша хвиля нищення терористів Хамас, будемо обговорювати з політологом, міжнародником Дмитро Левусь з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре.
Да, вітаю.
Дійсно, найважливіше питання – це заручники, тому що ми розуміємо, що, напевно, були перемовники і зі боку Ізраїлю, і міжнародна спільнота намагалась втрутитись в цей процес, аби перед тим наземним варіантом просування військ ЦАХАЛ намагатись звільнити всіх. Як вважаєте, чи вдасться це зробити до того, як дійсно вже повністю ЦАХАЛ зайде в ті підземні тунелі і на територію Гази, чи цей процес буде паралельним?
Я гадаю, що цей процес буде паралельним, бо, ну, це очевидно. Бо, ну, по-перше, ми насправді все ж таки до кінця не знаємо, наскільки масштабною буде операція ЦАХАЛу в, в секторі Газа. Да, тобто це, ну, це теж очевидно. Тут, бо е, я так дивлюся, що тут вже такі е, пішли відомості від деяких блогерів, що вже все, і навпіл розрізали е, сектор Газа, да, там і два локальних угрупування створено із оточених хамасівців, і там і бої вже йдуть в, в, в тунелях. І ну, тут зрозуміло, чому це відбувається. З одного боку, ми бачимо такої і такі речі, як дезінформація свідома, да, яка, ну, дійсно, нашого Хамасу знати, коли дійсно починається операція, якщо вона починається. Другий момент, з політичної точки зору, мабуть, мабуть, все ж таки повномасштабна операція, вона, ну, достатньо складна з багатьох, багатьох аспектах, бо і з багатьох міркувань, бо все ж таки це зрозуміло і втрати, і можливість, що так станеться, що не будуть виконані ті завдання, навіть які поставлені, загроза переростання війни у велику. І, ну, і зрозуміло, що ми бачимо, що зазвичай рішучість Ізраїля, коли він проводить якісь операції, да, то ця рішучість, вона набагато так оперативніше проявляється. Ну і знову ж таки, абсолютно е, такі суб'єктивні речі, да, комусь хочеться, щоб ця операція вже йшла, комусь ні. Так, і в цьому зв'язку я думаю, що навряд чи ми побачимо от одномоментне звільнення цих заручників. Чому? По-перше, ну, для Хама, для Хамаса це теж щит, живий щит, для того їх вони захоплювали, це один момент. А другий момент, питання все ж таки, наскільки централізоване це все командування в політичному плані і наскільки ці командири, які утримують цих заручників, готові виконувати цю настанову, яка, ну, завдяки якій домовилися. От. А те, що не тільки щит, а і предмет торгу, да, ну, це показує практика, коли обмінювали і полонених, і на ізраїльських солдатів, да, там, одного на тисячу, то, в принципі, а тут зараз, коли є такий козир, то, мабуть, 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 всі ці процеси йтимуть паралельно і, і, і драматично.
Але все-таки втручання чи участь міжнародних посередників, наскільки вона може бути вагомою, тому що ми бачили, що вчора ми повідомили, звільнили одного заручника, зараз йде мова про кількох заручників іноземців, йде мова про те, що все-таки на коридорі до виходу в Єгипет він запрацює в більш ефективно і буде певна частина людей виходити з сектору Гази. Все це говорить про те, що все-таки Хамас маневрує і готовий на певні поступки чи ні? Чи е, він чітко займе позицію протистояти Ізраїлю і дійсно готується до того, поки ЦАХАЛ зайде на їх території повністю?
Ну, вони і так протистоять Ізраїлю вже, да, вже багато-багато років, тому тут інша річ. У мене, знаєте, складається враження, що нас не йшла таким обвальним шляхом, і тому, скоріш за все, так, мабуть, зусилля переговорників.
Важливіше, по-перше, заручники, а по-друге, всі ті цивільні, в тому числі українці, які очікують на гуманітарний коридор, щоб вони могли вийти так у безпечну зону. Але от я запитаю, ми згадали вже про Ємен, і після того, як вони е, провели ці ракетні обстріли е, і безпілотниками намагались завдати ударів, е, з'явилась інформація в російських пабліках, в російських ЗМІ, зацитую мовою оригіналу: «Война на Ближнем Востоке набирает обороты, это хорошо для России, но плохо для мира». Ну, те, що для е, колективного Заходу це погано, ми розуміємо, але от давайте пошукаємо сенси, що хорошого для Росії в тому.
Да, ну для Росії це однозначно дуже добре, бо, ну, перше, Росія і знову України Зеленський прийняв, взяв участь у е, саміті Ліги Арабських Держав. Тобто, і говорив там про українську формулу миру. Тобто в святая святих е, російського впливу, да, от в такому в барлозі цьому, да, як вони його сприймають, раптом з'ясувалося, що Україна, у якої ніколи там, да, ну, був, був певний вплив, але не такий, як у Росії, з'ясувалося, що ситуація виглядає дещо так неоднозначно.
І тут, коли, але коли йде війна, то війна зі старим противником, то звичайно, що всі ці речі, той порядок денний, який пропонує Україна, він кудись зникає. Ну і знову ж таки, що зникає? Да? Це те, що взагалі на поверхні, багато про це говорять, що
І один з найгірших сценаріїв вказує на те, що якщо конфлікт буде розгоратись, то вартість буде зростати. А ми традиційно розуміємо, що наш ворог, Росія, може активно нарощувати свій потенціал ворожий виключно за рахунок вартості цін на газ, на нафту і на іншу сировину. Тобто тут Росія отримує просто величезний бонус.
Так, да, я з вами згоден, тим більше, знаєте, це на тлі того, що, ну, незважаючи на те, що, до речі, да, дуже вірно ви відмітили, я абсолютно, да, про цей чинник і забув, хоча він це формує, да, фактично російські прибутки, економіку, незважаючи на те, що введені і санкції на нафтовий сектор російський, але що сталося? Треба, ну, Заходу треба і Європейському Союзу треба більш уважно слідкувати за тим, як це виконується. Тобто створити органи, які б контролювали, бо е, е, виходить так, що е, все ж таки е, експорт нафти йде через е, порти Чорноморського узбережжя, і це не якийсь там сірий танкерний флот, а це в основному е, Греція та Кіпр. І, а в умовах, коли буде дефіцит нафти, то звичайно, що це е, обхід санкцій, він стане ще набагато більш, да, там, ефективним. То, або, тому тут дійсно, да, це дуже важливий чинник.
Ну і ви згадали про Саудівську Аравію. Хочу запитати вашу думку, тому що зараз, коли Ємен намагався обстрілювати Ізраїль, все це летіло через територію Саудівської Аравії. І от яку позицію вони будуть займати, тому що дійсно не відбулись ті домовленості, які мали бути від з боку Ізраїлю і Саудівської Аравії, але зараз на чий бік може стати ця країна?
А знаєте, от у мене таке враження складається, що насправді, що Саудівська Аравія, що і більшість інших країн Близького Сходу, так дійсно немає прогресу от в просуванні такого оцих ініціатив спільної торгівлі, да, і налагодження відносин, але вони, в принципі, зайняли нейтральну позицію. Ну і, е, до речі, наявність от цього Д Н Р у вигляді хуситів на території в Ємені, це теж один із тих чинників, який на це впливає. Да? Тобто, ну, Саудівська Аравія воювала з ними з дві тисячі чотирнадцятого року, і війна, до речі, досі так і не закінчилася, і Саудівська Аравія розраховували на те, що на це там знадобиться, ну, там, там місяць, да, чи скільки тож на, на цю операцію. А війна пішла геть по-іншому. Знову ж таки, ракети летять через територію Саудівської Аравії. Це аж ніяк, ну, по-перше, не додає безпеки, по-друге, це не додає авторитету країні, яка, де знаходяться найголовніші святині ісламського світу. Ну, тому я думаю, що це от одна, одна із тих причин, чому ми, ну, навряд чи побачимо формування такого єдиного антиізраїльського ісламського фронту. Да, це і, ну, тобто, взагалі, да, тут не варто деякі речі там переоцінювати. От, і отут саме це щодо, от, бо в арабському світі теж багато різних конфліктів, які до того ж тягнуться дуже давно, і тому тут це одна із тих речей, яка також впливає.
Дійсно, єдиного такого фронту ми поки що не бачимо, але ми пам'ятаємо, що Хезболла намагалась втрутитись, тепер Ємен, ну частина Ємену, так, ті терористи, які підтримують Хамас, намагались втрутитись, і вони просто виглядає так, що вони провокують Ізраїль до більш агресивних дій, а як тільки Ізраїль почне діяти агресивно, будуть ще більше трати серед мирного населення, ну тому що ми розуміємо, це такі наслідки війни.
Так.
І вже ООН порахувало, що майже сімдесят відсотків загиблих у Газі – це жінки і діти. І тут виникне питання, чи не втратить Ізраїль підтримку союзників, як на це буде дивитись колективний Захід, тому що ми розуміємо, що статут ООН, що країна має право на самооборону, це одне, а ось такі колосальні втрати, якщо вони виникнуть від агресії, Ізраїль ризикує лишитись наодинці, чи ні?
Я думаю, що навряд чи Ізраїль лишиться наодинці. Так, дійсно, ми бачимо, ну, світ змінився, да, і пропалестинські демонстрації, які йдуть по всьому світу, і страйки, які відбуваються, особливо там на Заході, це, це свідчення тому. Да. І тому, знову ж таки, і дійсно, ну, і гуманістична складова зараз зовсім інша. Да? Хоча я думаю, що навряд чи зміниться кардинально щодо політичної підтримки ситуація. Тим більше, що тут відбуваються супутні речі, які достатньо такі дивно виглядають, як от там головування Ірану в там, господі, Раді ООН там, з прав людини, да, що достатньо, ну, достатньо так теж відволікає певним чином І знову ж таки, ну, я думаю, що тут ще один є момент. Да? За будь-яких умов, за будь-яких політичних криз, які були в Ізраїлі, Ізраїль – це, по суті, єдина демократія зараз на Близькому Сході, в регіоні. І з, в тому числі і з цивільним контролем. Да? Тому, по-перше, це певним чином є і запобіжник для того, щоб, ну, дійсно, певний запобіжник, да, бо в умовах Великої війни це надто складно зробити, щоб, щодо втрат цивільного населення. А другий момент, що, ну, це саме от через це, що це демократія, от і є сформульовані такі умови підтримки. Я думаю, що можуть бути певні втрати в цій підтримці з, з, від окремих країн, але е, таке стратегічна підтримка з боку Сполучених Штатів е, продовжиться, ну і від ведучих країн Європейського Союзу також.
Хочу також ще пригадати виступ представників Ізраїлю на одній з асамблей ООН. Гілад Ердан заявив, що деякі країни-члени нічого не засвоїли за минулі вісімдесят років. І вони вказують на те, що, ну, якщо так перекладати, що дайте нам можливість зачистити тероризм на, на нашій території і не потрібно шукати ось ці сенси примирення. Те саме ми говорили після двадцять четвертого лютого, але чомусь міжнародна спільнота досі цього не чує. І ізраїльські представники навіть одягли такі наліпки, де вказують «ніколи знову». Можливо, нам також потрібно цю риторику використовувати «ніколи знову» і більш агресивно натякати нашій міжнародній спільноті, що ну давайте вже організовуватись.
Ну, Україна, в принципі, як на мене, і достатньо активно і е, наполегливо просувала, да, всі ці, цей наратив, і абсолютно справедливо. І, е, як на мене, то в даній ситуації е, навіть, да, ну, набагато більш у нас, більше у нас є підстав говорити про те, що у України більша загроза зараз, да? Тобто проти нас Росія веде, веде геноцидну війну, да? Тобто у нас проти, і об'єктивно ми, ми це бачимо, тому думаю, що так, ви праві в тому, що зараз десь певним чином треба, мабуть, активізувати свої підходи, в тому числі, можливо, знову візуальні, змінювати візуальний ряд, бо і активізуватися. Бо, ну, по-перше, є певний ефект і звикання, по-друге, є, да, певний ефект розмивання, в тому числі уваги, да, то щодо Ізраїлю. До речі, знову ж таки, тут достатньо показовий момент. Все ж таки, позиція Ізраїлю щодо російської агресії проти України, вона не була однозначно безкомпромісною. Да? Тут, звичайно, да, тут мої знайомі ізраїльтяни кажуть, ну, ти ж, ти ж бачиш, як ми підтримуємо. Да, ми бачимо, як підтримує громадянське суспільство, да, як, як є певна підтримка там з боку, ну, фахівців певних. Але, е, ну, незважаючи ні на що, ні на те, що Хамас щопівроку приїжджав в Кремль, там, цілувався там з Лавровим, Нетаньяху продовжував їздити в Російську Федерацію, носити там колорадську стрічку, і, а все це ватне кодло в Ізраїлі це пояснювало в такий спосіб, що це, мов, ну, а як ми можемо по-іншому? Мовляв, це треба робити, бо хто ж стримає Хамас, як, як не Москва? І е, наразі, да, ми бачимо однозначний крах цієї політики. І м, тому тут, ну, питання насправді все рівно часу, наскільки ця інерція сприйняття України е, зміниться, наскільки це буде е, по-іншому. Але, але так, я думаю, що от, якщо відповідаючи на питання, так, зараз, е, мабуть, настав той час, коли Україні е, знову треба активізувати увагу світової спільноти за допомогою найрізноманітніших способів.
Так, стосовно відносин з Росією, будемо вірити, що після подій у Дагестані Ізраїль остаточно визначиться, так, яку політику потрібно займати, і дійсно, можливо, тоді зміниться риторика відносно України і тих спільних пакетів підтримки, які ми будемо отримувати від наших союзників.
Так, так.
Але наостанок, все-таки ми з вами починали з людей, тому що це найважливіше, так, якомога більше врятувати, і щоб вони не були дотичними до війни, саме цивільних, які проживали на тих територіях. І зараз ізраїльська розвідка запропонувала переселити більше двох мільйонів жителів сектора Гази до Єгипту. Як вважаєте, ось ці відносини Єгипет-Ізраїль, ну, їх інколи називають холодна дружба, інколи говорять, що вона взагалі штучна. Зараз вони можуть працювати в унісон і дійсно бути корисними в сенсі того, щоб врятувати якомога більше людей?
Гадаю, що однозначно ні. Ну, по-перше, це справа Єгипта, да, кого приймати, як, тобто це так, це приблизно, знаєте, теж можна сприймати, як товариш Маск говорить, це так хай Україна там віддасть там часть своєї території, і все, і, і мир буде. По-перше, миру не буде, по-друге, хто ти такий, <laughs> на що це говорити, да? Тому тут, тут теж з цим переселенням, бо все ж таки це величезна проблема, і є приклад того, як саме палестинські, палестинські організації свого часу, на що вони перетворили на нестабільну державу Ліван, як свого часу із Іорданії, де вона виходила. Ну і знову ж таки, тут, знаєте, цікавий момент, що щодо людей, да, якщо згадати, да, от, наприклад, погром в Дагестані, який стався, а, а от Нетаньяху все рівно, до речі, пропонує євреям їхати тільки з Північного Кавказу Російської Федерації, а при цьому претензій до центральної російської влади він не висловлює. Хоча однозначно зрозуміло, що не поза сприяння поліції та Ф С Б в тому регіоні, де контррозвідувальний поліцейський жорстокі режими встановлені, де не можна вийти там буквально з плакатом за вивчення рідної мови в школі, коли батальйон поліцейських на тебе налітає, нічого цього статися б не могло. Тому я думаю, що навряд чи ця, от, якщо повертаючись до Єгипту, навряд чи ця пропозиція буде виконана.
Так, пане Дмитре, маємо тридцять секунд буквально.
Ну, і знову, так. Так, тому, а тут, ну і, і дивимось за динамікою, за розвитком тут ситуації, за розвитком ситуації.
Дійсно, будемо відстежувати і вірити в те, що Ізраїль знайде правильне рішення, як подолати тероризм і владнати ситуацію в регіоні, аби дійсно палестинський світ на це відреагував правильно. Дякую. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, допомагав нам у тому розібратись.
Дякую.